Доброго дня, друзі. Настрою зовсім немає ніякого. Звідки йому взяти, бачите, який замучений. Тому немає настрою ніякого. Дома зараз чим займаємось? Картоплю копаю. Трошки на рибалку бігаю між краплями ТЦК. Свиней, до речі. Одну мені подарували, одну я купив. Трошки кормлю тепер. Такі діла. Нема чого бажання викладати, тому що викладав, можливо, думав, почнуть люди десь дивитись і на тіктоках, і скрізь, хоч по долару допомогу, але цього не відбувається. Люди не розуміють, що ми знаходимося в дивних умовах і не маємо доступу до роботи. Якщо десь і роблю, то вечорами і там небагато. Ну, то не страшно, поки не помираємо. Картопля є, помідори і все інше. Ну, це таке. А далі знов про наше життя. Скільки я американців в коментах не пишу, вони ні черта не розуміють. Ті ж наші українці. Ну, вони не наші, ми ж розуміємо, що немає ні українців, ні американців, є просто люди. Так звикли казати трошки. І воно там ось Катря веде канал про Аляску. Все добре, не спорю. Але вона дівчина, звісно, вона ні черта не розуміє, що відбувається. В церкви ті ходять, божки задурені тими богами. Не хоче нікого обіжати, там одна теж жіночка, що ви там про Бога, коли ще не молитесь. Я ж, як і вони, кажу, я вас однаково всіх люблю, людей. Але це, на жаль, маніпуляція, яка нічого не дає. Вона, ну от же ж там я ж молилась хорошо. Ну, як бывший спортсмен, я вам скажу, як психолог, який вивчав психологію. Це просто наша сила волі, яка допомагає, концентрує організм. Це має величезні сили, тому що людина є Бог, як я вже казав. Тому Ми отримуємо силу з нашої внутрішньої концентрації. Розумієте, як там йога і тому інші. Це дуже непогане концентрування. Це дає багато сили. Я вигравав багато так ситуацій в спорті. Я колись це казав, тренер казав, тобі не треба, каже, тренуватися, помолився і переміг. <laughs> Тобто концентрація. Ми не молилися, концентрувався, звісно. Так що далі? Продовжуємо. Люди не хочуть це бачити, що відбувається в світі, об'єднуватись. Там один теж психолог на каналі, пробачте, так само на русском языке розповідає те, що я таке кажу. Каже, уявляєте, ось це ось, будемо рахувати, це палка, і ви всі міряєте, ну, навіть олівець, і все міряєте до цього олівця, розумієте? Все. Кохання, якісь речі, там, тряпочку, чи з мобільника, чи книжку, все міряєте через це, рубашку, окуляри. А чому ж через гроші то міряєте ж? А це ж таке саме придумане. Просто це мірило зробили, оте воно мірило. І це мірило. Сказали б, оце тряпочка гроші. Це я телефон протираю екран. То це теж мірило би було б, да? Ну, були ще мідні гроші різні. Золоті були гроші справжні. Ну як справжніх грошей не буває, ви розумієте. Ну, якусь цінність воно мало. А потім, звісно, поки була така економіка, хоча б, то в цьому був якийсь сенс. А коли зробили оцю масонську печатання бумажок грошей, так продовжуємо. Люди не хочуть нічого розуміти. Там от дядя Вова класик, далекобійник, на русском ведет языке он блог. Наче все він там розуміє, там русский, український, немає ніякої різниці, там жартує. Але що вони роблять? Вони дбають про своє егоїстичне майбутнє, на жаль. І всі. Всі. Розумієте? Все зводиться до того, я купив ось трак, саме, буду його ремонтувати. Кожен розповідає свої історії. Віталій в Америці, там так він українською, до речі, веде. Далекобійник, я теж багато дивлюсь далекобійників.
Так само там зробив інтерв'ю зі своїм начальником. Ну що вони про свій бізнес, про свою роботу, про своє життя сімейне. Ніхто не згадує, ніхто не каже, що всім себе сконцентруватися, як я вже казав, хоча б по 50, по долару зарплати кожній людині в Америці, уявляєте, в Європі, це десятки мільйонів доларів, які б могли робити добрі діла і справи, допомагати хворим. Звісно, якби люди відійшли від цих грошей зовсім, ну поки що людям важко, ну хоча б на даному етапі, хоч би так, раз вони люблять ці бумажки. Але цього не відбувається. Так само все, ви розумієте, правительство об'єднались вже у масоно-фашистські організації. Вони і були, а зараз просто вони це все концентрується на більшому рівні. Подивитись досить Олімпіаду, це як Рубікон етапу, в який вони зайшли. Ви всі бачили, людішки на низу, як все пірамідою вони робили, а там на горі масонський король, який нами маніпулює. По вулицям їздить поліція, як у 30-ті роки. Тільки ті ловили в тюрму за якусь ізміну родини придуману, якої не існує ніде в світі. ТЦКшники, сучасні гестаповці бігають. Ми також оце робимо новини, продукуємо якесь життя, наче щось відбувається. Там в Тіктокі всяку чушь загружають, я вже не раз сказав, то як пам'ятники тій війні, Другій світовій, вони є з комуністичним підтекстом. Не забувайте, гинули ж хлопці. І що знищується? Перш за все знищується пам'ять. Ніхто не поставив замість цього пам'ятники людям, які загинули. А тільки все з комунізмом, з тим вонючим так само переплітають. Так само в Радянському Союзі, вже казав, було багато чого хорошого, людяного. Але це для того, щоб тримати систему. Нікому нічого не потрібно. Новини продукують. То Кім Чен Ир заболел, завтра здохне. Ви записуйте, люди, я вам казав, заведіть книжку і нотуйте те, що вони кажуть. Ви жахнетеся циркуляцію цього кретинізму. То там чеченський здихав лідер, то білорус. Розумієте, постійно. То як тоді, ой, Херсон візьмемо за день, за два, за 3 місяці.
То на Суми наступають, то не наступають, то на Курськ наступають, а в нас на Покровськ наступають. Шизофренія, уявляєте? Ніхто не розмовляє про справжнє. Як всім об'єднатися і закінчити війну. Постійно роблять з якогось лідера дурня, я вже казав там на Тіктокі, там набрало більше 20 тисяч це відео. Розумієте? Це все так само і Сталіна, з Гітлера роблять етих, а вони з ними борються, як отам, я там, вот, «Воздействие» кіно я записував. Це те саме кіно, воно вже воздействие, не до воздействия, тому що люди стали все розуміти, те, що я розказую, і вони там трошки все перекрутили, начебто там і Америка, вона справжня демократія, все так культурно, боротьба з людьми. То, розумієте, значить, ще дійствие з якимось там тоталітарними режимами, все це чушь. Вони все це і продукують, ці масонофашисти, це все, розумієте? А в тому фільмі рішили, наче б зробити, наче дійсно якесь життя відбувається, розумієте? Я відхиляюсь туди-сюди по темам, пробачте, але воно дійсно так відбувається. Маніпулюють отак постійно з одного з вогня да в полум'я. Люди багато розумних, знаєте, що кажуть? Що треба знищити всю Верховну Раду разом з її родинами і тими, хто там разом з ними працює в Верховній Раді, помічники. А також, але росіян ненавидять ще більше, то що це шизофреніки, які працюють за гроші, вбивають, ідуть і ще там Курську захватують, не будемо сюди відволікатися на ці військові плани. І вони кажуть, ми ж підтримували там СВО, тобто вбивство людей. Розумієте, за гроші. Так от, росіян ненавидять ще більше, і я так само ненавиджу. Якби була можливість не так іти знищувати, а був, знаєте, як партизан, знищувати їх тисячами, то їх всіх знищувати треба, на жаль. То, що вони вже зазомбовані. Да, я розумію, що це, но дурнішого нема. Ніхто не розуміє, що таке вбивство однієї людини чи дитини, це жахлива трагедія, а їм на це насрать, розумієте? То яких до них повага? Одні там американці, ті армії, це так само за гроші воюють найомники, як во Франції самоволка, де служив Ван Дам, артист. Розумієте? Все це було.
Римська імперія, Шримська імперія, все це потім маніпулювалося це роками, тисячоліттями. Ніхто не розкаже справжньої історії, де за 350 мільйонів років назад в слоях знаходили різні деталі. При динозаврах 11 мільйонів років знаходили всякі артефакти людські. Чогось глаз чухається, пробачте. Ось там, до речі, трошки знову відволікусь. Брат жінки наставив карточку пенсійну, а гроші не зачислились. Може, вже щось там трапилось і вичислили, що він виїхав. В общем, жінка з моєї карточки там, ну як моєї, нашої, зняла трошки 600 гривень. Купи, кажу, баночку енергетика. Хоч якось дух підніме. Знаю, що вредне, всі так кажуть. Але трошки, знаєте, може, якась сила фальшива прийде. Так ось, все це імперії, все це тисячами років людей маніпулюють. То от, що не зроби за світ, за все, ціну підняли, світ виключили, включили з 8 до 10, як ото эта маніпуляція з Боже, це ж до людей, до речі, дійшло, що світ все на зиму, на літо, включи, виключи. А раніше на роботу не піти, да? Постійно, щоб люди, і то в Тіктокі всякі, от я ж кажу, викладають, як про тих хлопців, я тож вже починав казати, про які загинули в ту війну. Щоб те забулось, що було історію, щоб ні, у людей каша була. Хто вже згадує про героїв Небесної Сотні? Люди йшли дуже щиро. Я там плакав на відео на одному, де розказував там. Може, про це де як 20 тисяч десь набрало якраз, да? Про те, що син в полоні в мене. Вже третій рік, до речі, ось нещодавно 95 хлопців повернули там, з них 50 захисників Азова. Це слава Україні, це все, це добре, але це все маніпуляція, друзі. Любий націоналізм – це фашизм. Любое превосходство одної людини над іншою – це несправедливо. Так само чоловіка над жінкою, мусульмани везде всі стерпляються, це ж там Коран, Маран.
Чому нас багато націй? То, хто нас создавав, прекрасно розумів, що це таке. Розділяв. І, до речі, ми не так давно з'явились на цій планеті. Розумієте? І ця біла наша раса світла, вона якась гамняна, тільки біду несе. Ну, це все було, до речі, в американському фільмі «Звёздные врата» написано. Це дійсність. І, до речі, те кольцо, воно справді знайдено. Ну, чи воно працює, чи ні, але воно існує насправді. І згадуєте, там як земля, трикутник і три точечки. Да? А багато ще фільмів, які пояснюють, от там я записував «Комната желаний» з Куриленко там є. Там на вході в тій комнаті трикутничок. І все це, те все бажання, я колись це дивився кіно, але не розумів, через яку призму треба дивитися, як і всі. А ви подивіться, людина там речі просто як вещь, як вещь, як реч якась. Розумієте? Подивіться це кіно. Багато чого я в таких фільмах розповідається. Ті ж американці знімали, як вони там в Іракі, і кругом, як же ж, «Опасне розслідування». Ще є фільм про те, як там журналістка, як вони тоді брехали, що там ядерна зброя, напали. А мені коли в коментарях: «О, ти комуніст, любиш диктатора». Ну, то боти, звісно, пишуть всяку хрінь. Тому такі, друзі, дії, маніпуляції йдуть. Тому не дуже хочеться викладати відео, не знаю, буде ще викладати. Ніякої допомоги немає. А вже щось таке коротше я в Тіктокі розповідаю. Тому я кажу, друзі, всіх розділили, і за цими грошима біжать люди. Пробують догнати недоганяєме. Дуже важко. Вони сидять, ті ж українці, там, які вони там наші й допомагають армії, але сидять, сидять, чого чекають, коли почнеться. А воно коли почнеться? Коли США вступить у війну, а воно вступить. Думаєте, для чого роблять такий кризис? Щоб хлопці в армію йшли, а вони йдуть, набирають армію, будуть воювати. Де це? Це вже інший сценарій, не для цього відео. І тоді піде Вгору трошки економіка. І вони що, знов відволічуться від цього всього? Розумієте? Так і маніпулюють. Важко людям зібратись, бо вони не довіряють один одному, тому що нас постійно розтягували. Та й зараз кругом, як у нас тут кажуть, мало того, що там правительство, ще й местные башки буржуйські здесь. Демократія, дерьмократія, вже все давно ви зрозуміли. Черчилль той, тухта масонська, блін. Як цей приїжджав тут теж, стрибав прем'єр-міністр, наркоман. Типа я там коноплю курив, я такий. Чушь, блін. Всі новини 99% повна чушь. Чому ви вдома з дружиною кретин не розмовляєте? Чому з дітьми не розмовляєте? Чому ви не вчите вдома те, що вам не треба, синус, косинус, тангенс, котангенс? А вчите те, що треба. Все маніпулювали, все життя маніпуляційне. Дивіться мої інші відео, задавайте питання, друзі. Буду вам відповідати, або зроблю тоді відео, дійсно, коли побачу, що люди щось будуть казати. Іноді в Тік-Токі просили, я робив прямі трансляції. Тому ось такі, друзі, думки на цей період, такі відчуття. Вдруг раптом у кого бажання допомогти, підіть на інші відео нижче по моєму часу на YouTube, і ви побачите. Ну, а нам бажаю об'єднання і перемоги людства. Над чим перемогою? Над безразумом, щоб разум, розум зміг таки прийти до нас. Дякую, друзі, що подивилися. Тримаємося, як можемо.